Вправа 1044. Порівняй значення виразів m + n та p + q, якщо. Ну що ж, для початку давайте знайдемо, чому дорівнює значення виразу m + n. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, якщо m дорівнює мінус 3,1, а n дорівнює мінус 1,8, так, то значення нашого виразу m плюс n буде дорівнювати. Замість m пишемо мінус 3,1 додати, а замість n пишемо мінус 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас менші нуля, то тоді сума у нас буде дорівнювати мінус. А в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус 3,1 це буде 3,1. Додати. Модуль мінус 1,8 це буде 1,8. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, отже, це буде дорівнювати мінус. Ну а зараз, щоб їх додати, буде простіше перетворити 3,1 в десятковий дріб. Додатковий множник, тоді записуємо 25. То у нас вийде тоді мінус у дужках 3 цілих. 25 помножити на 1 це буде 25. 25 помножити на 4 це буде 100. Так, додати 1,8. Ну і це дорівнює мінус. Тоді це буде 3,25. Додати 1,8. І це дорівнює мінус. Давайте додавати. 1,8 і 3,2 разом буде 5. І що залишається 5 сотих. То ми записуємо, що це буде мінус 5,5. Є. Ну що ж, ми знайшли значення m плюс n, а тепер давайте знаходити значення p плюс q. Записуємо друга дія. То пишемо, якщо p дорівнює мінус 2,3, а q дорівнює мінус 2,2, то записуємо значення нашого виразу p плюс q буде дорівнювати. Замість p пишемо мінус 2,3 Додати мінус 2,2. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, обидва доданки у нас менші нуля, то сума дорівнює мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус 2,3 це буде 2,3. Додати. Модуль мінус 2,2 це буде 2,2. І це дорівнює мінус. Ну що ж, 3 четвертих перетворимо у десятковий дріб. Додатковий множник у нас буде 25. Тоді це буде мінус у дужках 2 цілих. 25 помножити на 3 це 75. 25 помножити на 4 це 100. 75 сотих. Додати 2,2. І це дорівнює мінус. Тоді у дужках у нас буде 2 цілих, запишемо у вигляді десяткового дробу 75 сотих, додати 2,2. Ну і це дорівнює мінус. 2,2 і 2,7 це 4,9 і ще 5 сотих. То записуємо, що сума у нас мінус 4,95. Є. Ну що ж, ми знайшли, що значення виразу m плюс n дорівнює мінус 5,5, а значення p плюс q дорівнює мінус 4,95. Давайте їх порівнювати, і так ми порівняємо m плюс n та p плюс q. Записуємо, оскільки. Ну що ж, замість m плюс n ми пишемо мінус 5,5. Далі, а замість p плюс q ми пишемо мінус 4,95. Обидва ці числа менші, ніж 0. І тоді, чим менший модуль, тим ближче воно до нуля, і тим воно буде праворуч, і таке число буде більшим. Тобто мінус 5,5 це менше число, бо його модуль більший, ніж мінус 4,95. Ну, якщо так, то записуємо. Тоді m плюс n буде менше за p плюс q. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Порівняй значення виразів ми порівняли. Записуємо m плюс n менше за p плюс q. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.